Всім добрий вечір. Сьогодні я розсаджую свої гейхери. Значить, показую вам ось гейхерка така, я вже її викопала. Подивіться, яка в неї коренева. Значить, це гейхера сорту капучино. Я її висаджувала навесні, замовляла по інтернету. От, і от за літо розрісся такий гарний кущик, от як бачите, доволі такий гарно розрісся, симпатичненький. Наросло багато у нього розеточок. І ось така коренева. Значить, дивіться, хочу цей кущик розділити. Значить, у гейхери, от бачите, в неї є такий основний якби стволик, ось тут він іде, і на ньому наростають отакі, наче якби дочки. Отакі, бачите, ось оцей, бачите, він відріс від основного оцього стволика, ось він тут іде. І тут уже починається мичка коріння. Ось. От, бачите як? І ось така дочка наросла, якби, бачите, ось. І тут ось наросла, ось меншенька ще. От. І якби, як розділити? Значить, ось можна, у мене от на даному кущі, я так ножом зараз візьму, отак і переріжу. І розділю цей кущ. От, оцю частинку посажу на нове місце, де я собі запланувала, а решту висажу там, де воно у мене було. От бачите, так просто ножиком зараз візьму. Отут, отак от. О. Одною рукою ж, звісно, це все роблю. О, і розріжу. Отак от. Дивіться, бачите, як вийшло? Получилося якби і не дуже, так? Значить, ось що получилося. Получилася ось така у мене гілочка, яку я відрізала. Значить, зараз я візьму з неї отак от. І оці нижні листочки трошки отак приберу. Отак поодриваю. Та нічого страшного немає тут. Оці листочки нижні обриваємо. От, отак от досить. Получається ось такий в неї стволик. Бачите, і там он на ньому такі от росточки, де я повідривала листочки. І я його посажу, і от з оцих відросточків буде йти коріннячко. От. Ну, а цей кущ, якби материнський, теж, бачите, який він гарний. Тут ще можна було б розділити, але я не хочу. Хай він ще розростається. Я посажу на старе місце. От. А цей кущик от такий посажу, щоб він розмножувався у мене. Так.
Запланувала собі, ось тут ще в мене є дві гейхерки, я буду розсаджувати. Значить, що кладу в посадкову ямку? Ось дивіться, підготувала. Значить, тут у мене земля, і додаю я сьогодні я буду додавати ось такий ґрунт спеціальний. Ґрунт спеціальний для вирощування овочевих і квіткових культур. Значить, це написано, що він основною складовою частиною ґрунту є високоякісний низинний торф невисокого ступеню розкладу з кислотністю, близькою до нейтрального середовища. Ґрунт дуже добре поглинає та акумулює мінеральні добрива, має хорошу вологопроникність. Ось такий pH у нього. Ось дивіться, тут 5,8, 6,2. Ось такий. Значить, я трохи добавлю в ямки, ось добавляю оцього ґрунту. Трошки його якби. От, і оцей осіннє добриво у мене суперфосфат подвійний. Я вже його показувала. Можна додати друге осіннє добриво, можна додати азофоску, от, теж буде добре. Можна додати монокалій фосфат, теж осіннє добриво. От, бачите, така структура ґрунту помінялася, якби ґрунт став пухкішенький. Добриво додали, все розмішали, висаджую рослину, заглублю її земелькою і полью. Значить, хочу показати, ось я десь тиждень назад висаджувала таким же способом гейхерку. Ось вона вже тут у мене як приживається потихеньку, але цей кущик більший. І ось у мене така діляночка одна була з цієї ж гейхери. І я її посадила в горщик такий П9. От вона зовсім така була, ну, як оця, тільки ще менша. Теж без коріннячка. І як ви бачите, ось вам результат, що рослинка приживається, ми бачимо, із серединки вони йдуть нові пагони рости, бачите, приживається. От. І все буде добре. Так що, будь ласка, хто планує посадити гейхери або розмножити від материнських своїх кущів, які у вас є красиві сорти. От я отак от їх розмножую. Всім гарного вечора, бажаю вам гарних квітів.